Шановні вчителі, батьки, гості, дорогі учні, пане депутати. Тисячі юних українців відчули на собі, що таке війна і жахітливі її наслідки. Але цей рік нас усіх загартував, зробив сміливішими, мудрішими і впевненішими. Шановні батьки, величезне вчительське спасибі за підтримку, розуміння та взаємодопомогу. Цей рік, як ніколи, був надто складним, адже організовувати навчання у воєнний час, коли кров'ю обливається рідна земля, зазнавала різних перешкод. Ви не залишилися байдужими до освітнього процесу, всіляко допомагали, даючи широко руку своєї дружньої батьківської підтримки. Спільними зусиллями ми завершили разом 2022-2023 навчальний рік і маємо непогані результати. Спасибі за те, що були активними учасниками освітніх процесів. Хочу сьогодні побажати найщасливішого для нас усіх і найважливішого, найшвидшої перемоги і незабутнього теплого літа. Нехай ваші сім'ї завжди будуть повними чашами гармонії, любові, розуміння та підтримки одне одного у такий складний час. Шановні колеги, цей навчальний рік був особливий. Він показав, хто є хто. Але я скажу, ми команда, ми сила. Ви завжди розумієте всі плюси і мінуси нашої роботи. Незважаючи на військовий стан, ви продовжували тримати руку на пульсі освітніх і державних подій. Ви адаптувалися до часу, місця та ситуації. Ви знаходили вихід там, де його не можна було знайти. Спасибі, що надихаєте своїм позитивом, цілеспрямованістю і впевненістю у завтрашньому дні. Пишаюся, що я не керую, а співпрацюю саме з такими компетентними, творчими, працьовитими педагогами, які постійно вдосконалюються попри тяжкі умови темряві та холоду. Сьогодні вітаю вас із найважливішим, можна сказати, другим професійним святом, адже нарешті ви можете виставити всі бали, дописати останні недописані рядки у шкільних журналах і відпочити. Нехай відпустка у 2023 році принесе вам море позитивних емоцій, дозволить перезавантажитися і продовжувати далі підкоряти всі вершини освітнього простору. Нехай і далі нас усіх єднає любов до своєї роботи та дітей. Нехай нас єднає надія та віра, що переможе наша Україна, і 1 вересня ми повернемося з оновленим покликаннями навчати та виховувати молоде підростаюче покоління. Хочу висловити особливі слова подяки волонтерам, а це всі учасники освітнього процесу, які щодня робили маленький внесок у перемогу, допомагаючи українській армії коштами, листівками, пиріжками, сітками, одягом, благодійністю.
Бажаю на цьому не зупинятися і влітку, продовжувати працювати однією командою для підтримки Збройних сил України. Отож, вперед, шановні батьки, вчителі та учні! За нами всіма світле майбутнє нашої війни. Слава Україні!